Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні я вам покажу, як в Україні вкрало Міністерство оборони України, от, будь ласка, на тендері 250 тисяч гривень. Просто на мікроскопі. От, будь ласка, мікроскоп медичний за кодом ЄРДПУ. Хто вкрав, от, як краде Міністерство оборони, їх лікарні, як це все краде. От, будь ласка. Там опис тендеру. Будь ласочка. Ось скільки він там коштує, нібито цей тендер. Це як у вас крадуть гроші на українській армії Збройних сил України. Тому не дивуйтесь, військовослужбовці, чому у вас нема грошей на зброю чи на зарплату. От вони отак от крадуть. Крадуть гроші, саме крадуть гроші. Запам'ятали цю цифру? От, бачимо. Дещо Linux тематики. Тому бачите, да, що вкрали. А тепер бачимо, скільки коштує подібний мікроскоп. Бачите, скільки він коштує? 424 тисячі. А тут 647 тисяч. Ну, ви розумієте, як краде Міністерство оборони України. Саме так і проходять махінації з розкраданням державного бюджету України. А потім кажуть, дайте донати на армію. Тут не донати на армію треба, треба саджати негідників в погонах негайно, щоб вони не крали гроші. 250 тисяч як з куста. Просто. На мікроскопі. І це тільки ще не все. Багато чого вони крадуть так на закупівлях. І так, шановні українці, наступне розкрадання Міністерства оборони України. От вам, будь ласка, тендер на 1 000 000 гривень і 49 тисяч. Фактично.
Як Міністерство оборони розкрадає гроші на зубах солдатів. Хочете знати? Я вам зараз покажу правду про це. От бачимо, хто є замовниками, які фірми. От бачимо, які там фірми. Ну, ви зрозуміли. Ідемо далі. От, будь ласочка, наступне розкрадання на 1 000 000 гривень. От вам, будь ласочка, і розкрадання мільйона гривень далі. От робіть висновки. От скільки коштує насправді ця машина. Бачите, дешевше, ніж ця. Бачите, як називається установка? От установка. Будь ласка, 44 тисячі гривень вже вкрадено у вас. Робіть висновки. І так, шановні українці, те, що ви бачите, це розкрадання знову державного бюджету України Міністерством оборони України та селищною радою на 930 тисяч гривень розкрадання. Вони замовили оці три дрони, саме дрони, от ця селищна рада замовила через Міноборони. Навіщо їм ці дрони, не зрозуміло. От хто переміг, запам'ятовуйте, хто це, цей ФОП. От і в них договір укладений вже на 310 тисяч, а за одну штучку. А тут бачите, скільки коштує? 303 тисячі. Тут 304 тисячі як альтернатива. Що це означає? Що Міноборони разом з цією селищною радою розікрали 21 тисячу гривень на квадрокоптерах. Тому солдатам нема на амуніцію.
Ось так і живемо. Що робити, ви самі добре знаєте. Пишіть в коментарях ваші пропозиції цього питання. Дуже цікава ваша думка. А що ви думаєте з масштабного розкрадання Міноборони України?
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності запитання. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Юридична консультація з ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого захисту. Також я консультую з ТЦК та СП окремо, коли не будуть працювати методи правового захисту, коли буде повне порушення ваших прав і свобод урядом та президентом України. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Також я надаю витяги за кодом ЄРДПУ, звертайся, тобі це треба. Консультую з будь-яких норм права, цивільного, адміністративного, податкового права. Також консультую з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба. Роби донати обов'язково. Жми на кнопку спонсорства в описі до кожного мого відео. Ставай спонсором цього каналу. Обов'язково підпишись на мій YouTube, TikTok, Instagram канал і поширюй мої відео, топи і тренди соцмереж. Обов'язково разом переможемо, шановні українці. Також скидуйте мені, будь ласка, теми для наступних відео і сюжет. Про що потрібно зняти ролик. Пишіть в коментарях під цим і наступними відео. Яка вас тема цікава? Ми її будемо розглядати, що вас бентежить, про те, що відбувається в Україні і поза її межами, як порушуються права людини, пишіть в коментарях. Також я консультую бізнес та як водити автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Звертайся, тобі також це треба вже сьогодні, а не потім, сьогодні. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Поширюй моє відео у тренди соцмереж, роби вподобайки, коменти, репости.